Вітаю! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім вам мирного неба, всього вам хорошого, тепла, світла, перемоги. Слава Україні, слава нашому українському роду. Подивлюся сьогодні вже традиційно такий розклад на енергії. Енергії на травень місяць для України і енергії для вас особисто. Основна енергія, яка буде так приблизно все одно по е, одним розкладом на одну тему, все не скажеш, але так, щоб основна енергія, яка буде переважати е, у нас в Україні, загальна і для вас особисто, які будуть переважати енергії цього місяця. Дякую всім підписникам, дякую гостям каналу, що зайшли, підписникам, що підписалися. Гостей прошу підписуйтеся. І всіх прошу коментуйте, пропонуйте теми для розкладів. Хто коментує мої відео, дуже-дуже вдячна. Вдвічі вам вдячна, тому що це дуже великий плюс, це є енергообмін, я дуже вам за це вдячна. Так, спочатку енергії для України. Основна енергія в Україні, яка буде переважати в цьому травні місяці. Королева жезлів на дні, дуже гарна карта. Десятка пентаклів, трійка мечів і дев'ятка жезлів. Дивіться, основна буде енергія така, будемо захищатися. Україна буде захищати. Королева жезлів на дні. Це сама Україна вийшла. Е, яка, Україна, яка буде захищати дуже, знаєте, так, що, що по мечах, якби була мечова королева, то це було б, можна сказати так, гостро, жорстко, фізично. А тут випала королева жезлова на дні, то це будемо захищатися дуже, знаєте, так, що рвати зубами, можна навіть сказати, і магічно, і матеріально, і морально, і, і ну, всячески будемо захищатися. Як це королева жезлів, вона в основному королева жезлів у Таро має значення відьми.
Отож бо, будемо захищатися всіма способами. Україна буде захищатися усіма-всіма способами. А захищатися чому? Тому що у нас остання карта ось захист. Королева жезлів — це не про захист, а я просто описую, як. По королеві жезлів це дно, бо тут вже випадає, що будемо захищатися по триплету. А дно підказка. Україна буде захищатися. Дивіться, це, це дійсно Україна, сонях, наш символ. І будемо захищатися. Будемо захищатися в травні місяці. Основна енергія йде, це енергія захисту. Як ця королева жезлів захищати, захищає свої, е, свій простір, свою сім'ю, свою територію, всіма способами, якими вона тільки може. Може голову з пліч, голову з пліч, словом, словом, магією, магією. Все. Які вона способи знає захисту своєї сім'ї, своєї території, свого простору, так вона і захищає, ця королева жезлова. І ось тут на дні ця підказка, це вона і є. А тепер по самому триплету тут просто будемо захищатися. Дивіться, перша карта у нас випадає десятка пентаклів, захищати свої ресурси. Десятка – це сім'я, свою, свої сім'ї, свій рід, свої якісь свої е, доходи, свої, е, ну, свою землю теж, тому що пентаклі – це земля. Своя земля, будемо це все захищати. Чому я так кажу, будемо захищатися? Бо остання карта випадає захист. Це, це захист уже, да, це вже дуже втомилися люди. Це важкий захист, я вам так скажу. Це захист важкий, тому що вже голова перебінтована, бачите, люди вже втомилися від цієї війни. Ті на війні хлопці, то взагалі мови нема. Ці рідні їх тут чекати. Всі вже втомилися дуже-дуже морально від цієї війни. Вже морально, знаєте, так як той м- сторож десь на варті якийсь стоїть і не має права ока зімкнути. Ось так і вся Україна. Вона вже просто ж не має права віддихнути, десь якийсь відпочинок, тому що, ну, я маю на увазі так в загальному, це для України, не то, що там хтось десь може і віддихає, це особиста справа кожного. Я маю на увазі для всієї України, що вся держава, як був, так як ви знаєте, як наш егрегор, наш купол, який над нами є, да? Наш, на, наша цілісність якась для всіх, це для України. Енергія, основна енергія, то втомилася вже Україна, Україна ранена, бачите, вона ранена, голова перебінтована, вона втомилася вже тримати цей, цим одним жезлом відбивати ті всі. Воно ж втомилося це все вже це захищати, і воно вже е, вистраждана і е, випита по цій карті, виходить. Але все одно стоїть, мусить стояти. Це ще й що може бути, що військові е, на, там на фронті ось такі з перебінтованими головами, типу ранені. ранені. Це теж, ця карта дуже багато, це, тобто це може означати, мати значення. І бачите, що середня карта у нас трійка мечів. Трійка мечів – це сльози, біль, Рани. Ще може бути, знаєте, що по трійці мечів ще може бути якась і зрада. Дуже може, дуже може що статися, що може бути якась зрада. Свого роду, зрада свого роду. Щось, е, якась може бути, може відкритися якась зрада. Ну, але добре, це таке вгадувати не будемо, тому що я не дивлюся, що станеться в травні, а я дивлюся просто енергія. Яка енергія переважатиме, яка енергія. Так, отож, енергія така, що е, болісно, е, так ще хочеться сказати, знаєте, ревносно, як це правильно, це наш діалект, як це правильно сказати, будемо захищати своє. Захищати своє. Ця королева буде захищати. Україна буде захищатися. Важко, виснажена. Виснажена вже, вже дуже виснажена, як вижатий лимон. Виснаженість, як вижатий лимон, але продовжують стояти, будуть стояти і будуть захищати. Будемо захищатися. Хлопці, звісно, наші будуть захищати. Низький їм уклін і подяка. Подивлюся зараз на ці карти і бачу ранених наших військових, які стоять на позиціях, сплять уже на тій палці, на тій зброї, але не відступають. Аж важко стало. Основна енергія – це захист. Основна енергія України, для України, яка буде в травні місяці, це буде захист. Захист всього, свого, свого всього, територій, доходу, сім'ю, роду, земель, ресурсів. Ревносний захист. Болючий, з ранами, з втратами, але буде захист, будемо захищатися. Ось така енергія для України. По трійці мечів, звісно, не весела, бо того, що це, це, це і загиблі, це і поранені. Але основна енергія по цих картах, як іде, що основ, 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 основа, не дивлячись ні на що, будемо захищатися. Будуть стояти на нашому захисті наші військові, наш рід. І душі померлих, які вже загинули, вони теж стоять. Вони теж стоять на захисті, вони теж зараз захищають, тільки треба допомогти їм зрозуміти, що сталося, направити їх, світити їм світло і просити їх про те, щоб вони допомагали живим захищати наших нащадків нашого українського роду від окупанта, від ворога. Ось така енергія для України.
Дякую військовим, дякую українському роду, які нас захищають. А тепер подивлюся для вас. Основна енергія травня для вас. Особисто для вас, яка у вас буде переважати основна енергія в травні місяці. Так, я вже роблю лише на два варіанти, тому що вже енергія для України була на десять хвилин уже відео. Тож для вас вже беру два варіанти, бо затягнеться тоді відео на годину. Так що вибирайте два варіанти, яка основна енергія у травні буде переважати у вас. Ставте на паузу, кому довго треба дивитися, а хто вже вибрав, то я приступаю до першого варіанту. Сіре сердечко, вітаю вас, перший варіант. Основна енергія, яка буде переважати у вас у травні місяці. Так, трійка жезлів. Ну, у вас щось прийде, як щось нове. Якась енергія у вас буде нового чогось, чогось нового. Ви вже відвертаєтеся від старого і дивитеся в щось нове. Ви ще не пішли в то нове, але ви вже вибрали, ви вже рукою тримаєтеся за той жезл, який стоїть там наперед вас, впереді. Він, він тому наперед вас, тому що це вже щось нове. Ви ці, які жезли позаду, ви вже полишили ці два. Ще ви не пішли в то нове, але вже ви щось нове вибрали. Ви вибираєте. Ви вибираєте, таке враження, що ви зараз робите якийсь вибір, а за травень ви вже виберете. Ви вже відвернетеся від чогось старого і підете в щось нове. Що це там, ну, я не знаю, по вашому варіанті, що там, що там у вас є, що це може бути, ви собі підкладаєте під себе, чи то робота, чи стосунки, чи переїзд якийсь, чи місце проживання зовсім поміняєте. Це вже таке. Може, навчання, якісь, якісь курси одні закінчите, на другі перейдете, вже на нові, якісь щось цікавіше. Так що тут, тут уже може бути, може бути все, що завгодно. Але основна енергія буде така, що ви вийдете на щось нове, на новий якийсь рівень. Якщо ви практик, якщо ви якийсь, маю на увазі маг-практик, магічний, езотеричний практик, то ви, можливо, на нову якусь стезю станете, то, що ви знаєте, ви не то, що його облишите, ви якби навпаки здобудете більше знань, і те, що ви знаєте, то буде ваш досвід, але ви ще щось нове почнете вивчати. Ну, наприклад, там вивчали ви е, е, таро і свічну магію, так? А зараз ви вже візьмете, будете вивчати руни. Так чи навпаки, ви руни знаєте і таро, а ще зараз почнете вивчати магію свіч, свічок. Чи магію там відливок, чи там магію взагалі там якусь ритуальну, ритуалику якусь. Розумієте, навіть якщо ви практик, то <clears throat> це, що, те, що ви знаєте, то не означає, що ви його забудете, а просто ви вже це вивчили. Ви вже це від, від цього не то, що відверта, ви, від, від, ви повертаєтеся до чогось нового, або старе, бо ви вже досконало так знаєте, що вам вже цікаво щось нове, якесь направлення. Ну, це для практиків. Хто не практик, то, то любе, що там у вас може бути нове, то щось ви дивитеся на щось нове вперед, і ото, оте нове увійде у ваше життя. Енергія травня основна така, що ви вже будете сформовані свою всю увагу, свої якісь знання будуть всі направлені на щось нове у вашому житті. Так, дякую вам за увагу. І другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Дивіться, це, ця карта, що була, випала в Україні і випала вам. Основна енергія. Таке враження, що хтось на цей варіант прийшов або сам військовий, або жінка, чи мама, чи, чи родичі військового когось. Тому що так цікаво, ця карта була, ви ж бачили, як колоду тасувала добре. І ця карта була в енергії для України, і тепер вона випадає в енергіях для вас. Другий варіант. Ну, основна енергія для вас, що ви будете теж стояти на захисті. Хоч ви вже е, втомилися чомусь дуже. Вам вже важко. Ви вже виснажені від того, що ви захищаєте. Але ви, ви будете продовжувати захищати. Бачите, тут ви виснажені вже, і ви вже як той вижатий лимон, вже голову перев'язали прямо. То це означає те, що ви вже в цьому стані дев'ятки жезлів. Ви вже стоїте на якомусь захисті. Ви вже захищаєте свою територію, свій дім, свою сім'ю. Може, у вас якісь, знаєте, другий варіант може проігратися для тих, у кого є якісь судові справи. Ви щось захищаєте юридично, щось своє. Але бачите, тут так як ця карта випадає вам уже, що це ви вже, ну, це ніби ваш стан, і основна енергія, тема, основна енергія травня, і ви будете продовжувати. Поки що ви будете продовжувати далі захищатися. Особливо, якщо судова справа, то ви ж розумієте, суд за один раз не закінчується.
Ви будете продовжувати збирати якісь документи, якісь довідки, і ви виснажені, вам важко, ви вже втомилися, але ви мусите. Чому мусите, я так кажу, бо ну, просто вам би ця карта не випала. Якби випало щось друге, то було б друге. А так, значить, значить, так треба, значить, якась ваша карма, якась ваша доля, така, може, якесь відпрацювання чогось, що ви мусите далі захищати і будете стояти на цьому захисті. Ну, може, там у вас люба ситуація бути, звісно, я ж не буду зараз все вгадувати. Може, на роботі у вас проблеми з якимось, з колегою по роботі, там, хоче вас витіснити, а ви доказуєте, що ви можете, що ви хороший працівник і там працюєте так на совість. І ви вже втомилися, можливо, від того, так, доказувати вічно, що ви ж, ну, заслуговуєте на те, щоб працювати на тій роботі. Чи там колега вас, може, щипає постійно, чи там, може, сам начальник не, не помічає ваших е, щиросердних таких відпрацювань на роботі, а ви доказуєте це, ви захищаєте свою позицію, свої кордони якісь, свою, свою, своє місце під, під сонцем, так скажемо, де би ви, чи це роботи стосується, чи це стосується сім'ї, чи якихось судових справ, може, у вас є якісь, ем, ну, я не знаю, що би там не було, може, дитину свою від когось захищаєте, я не знаю навіть, може, сім'ю свою, може, може тут чоловік попав на цей канал якийсь, що від своєї мами, може, свекрухи свою жінку захищає, чи таке в житті буває. Ну, я не знаю, ви підкладайте до себе любе, любу свою ситуацію, яку, в якій би ви не були, ви підкладайте під це, що тут йде захист, і як ви захищаєте, так ви далі будете захищати. Хоч ви виснажилися вже, ну, ну так, поки що ще буде так. Поки що так. Другий варіант буде, у вас енергія захисту, ви будете захищати. А якщо ви ще нічого не захищаєте, якщо ви думаєте, що це, що це ти там трендиш, то нічого я нікого поки що не захищаю. Крім там сама себе, можливо, чи може своїх дітей, якщо є діти. А так, то нічого, ніякого такого я не, не, немає у вас нічого такого, що ви так захищаєте, що ви аж виснажилися. То травень у вас впереді щось буде, значить, щось буде. Що ви будете щось захищати, що ви аж втомитеся від того, ну ви будете захищати, ви будете стояти на обороні, на захисті того, того, чого чи кого ви будете захищати. Та тут, знаєте, так як незакінчений, прямо по цій карті хочеться сказати, що незакінчений розклад. Ну, на даний час це такий розклад, я не, не можу вам нічого зараз більше сказати, бо то треба робити вже більше карт брати і інший розклад. Не знаю, якщо вам другий варіант, є якісь запитання, якщо у вас виникнуть запитання, ну тут прям Так, мені самі хочеться ще щось сказати, але я не знаю, що, бо то що ж, розумієте, вас, вас багато, ситуації різні, я не буду зараз особисто комусь робити розклад онлайн. Ем, пишіть в коментарях, що хочу вам просто, щоб допомогти вам чимось, то ви напишіть в коментарях, і якщо у вас тема така, що вона підходить на онлайн, всім підійде, то я зроблю це, е, ну, таку тему розкладу. На другий раз я зроблю тему розкладу, і щоб по вибрати свій варіант, я викладу на три варіанти, там на два, три, може чотири навіть варіанти, і ви виклад, виберете свій варіант і будете знати по своїй ситуації, що, що далі. Бо тут таке враження, що щось не закінчення, що будете захищати, але чи ви захистите, чи ви не захистите, чи вам варто, чи вам не варто. Ну прямо тут напрошується зразу пару питань. Ну, розумієте, вибачайте, я ж не можу це у онлайн розкладі це робити, тим більше, що тема розкладу основна енергія, і у вас основна, основна енергія ось така, дев'ятка жезлів. І якщо, якщо у вас є щось, ви, ви розумієте, що у вас дійсно ситуація така, що потребує далі, то ви напишіть тему розкладу, тільки якщо вона підходить на відео сюди, у YouTube, на онлайн, я зроблю. Ну, якщо не підходить, якщо у вас щось дуже особисте, то, звісно, це таке, це на особистий розклад, і до себе я ніколи нікого не кликала, це не в моєму форматі. Якщо треба, то прийдете, не треба, то далі підете, це вже ваша справа. Я, я завжди пропоную, що якщо ваша тема підходить на онлайн розклад, пишіть в коментарях, я подивлюся. Якщо ваша тема така, що вона підійде всім. Якщо особисте, це особисте. За особисте розумієте самі, що таке особисте. Ось так, це, що, це все, що могла порадити для другого варіанта, бо тут, тут не закінчена якась історія відчувається. Основна енергія ваша, будете стояти на захисті прямо до, до самого виснаження, але далі що, не знаю. Не знаю, бо ситуацій багато. Ось так, дякую вам за увагу, другий варіант. Всім дякую за увагу. Всім дякую, хто коментує ще раз, дуже-дуже дякую і за підписки, і за перегляди. Я всім дуже вдячна. Всім вам мирного неба, всього вам хорошого. Пишіть коментарі. Рада буду почитати ваші відгуки. Дякую вищим силам за те, що передали нам інформацію про енергії для вас, енергії для України на травень місяць. На все вам добре. Слава Україні! Низький уклін і подяка нашим захисникам.